Балістика у святвечір. Росіяни вдарили балістичною ракетою по чотириповерховому житловому будинку у Кривому Розі. Це Р Б К Україна, і ми розкажемо вам усі подробиці трагедії.
Подожди, капец. Мы были в двадцати метрах отсюда. Это жесть.
Близько пів на четверту вечора повітряні сили оголосили про небезпеку застосування балістичного озброєння з боку окупованого Криму. За кілька хвилин у Кривому Розі пролунав вибух. Голова Ради оборони Кривого Рогу Олександр Вілкул повідомив, що росіяни влучили у житловий будинок, в якому було тридцять дві квартири. Пів будинку обвалилось. На місці продовжують працювати екстрені служби. На жаль, готуємось до важких новин, зазначив Вілкул.
Ё...
Попередньо у Кривому Розі шестеро поранених, повідомив голова Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергій Лисак. Двох з них дістали з-під завалів. Їм надають необхідну медичну допомогу. Трьох постраждалих жінок шістдесяти дев'яти та сімдесяти двох років і сімдесятивосьмирічного чоловіка доставили до лікарні. Вони у стані середньої тяжкості. Решті поранених допомогу надали на місці. Під завалами можуть перебувати ще люди.